Школа сімейної історії «Моє коріння» вітає вас. Я Алла Тихановська, і сьогодні я хочу поговорити з вами про десять причин, які, можливо, будуть для того, щоб ви почали своє дослідження. Як кажуть англійські вчені, їх вивели. Можливо, їх більше, менше, але ми поговоримо зараз про десять. І раптом ви задумаєтеся дійсно про якусь причину і виберете саме її для того, щоб почати своє дослідження. Отож, збереження пам'яті роду. Ми, центр Європи, про це не треба нам розказувати, ми це всі прекрасно знаємо, але так складалося життя, історія нашої країни, що нема в нас великих палаців, як в Європі, і де над кожним каміном ззаді висить таке красиве дерево роду і картини всіх там пра-пра-пра-пра-пра-пра. У нас у багатьох, майже у всіх, цю нашу історію роду забрали. Отож, для того, щоб поновити пам'ять свого роду, щоб розуміти, чиї ми, звідки ми, треба починати своє дослідження. Бачите, у нас кожен пункт буде припливати один в одний, тому що він, ну, підтримує один одний і неможливий. От наступний у нас пункт – дати відповідь на питання «Хто я?». Можливо, ви така дуже войовнича, вперта людина і навіть не знаєте, що ви козацького роду. Те, що моя бабуся була козачка, козацького роду, було відомо. Коли я починала дослідження і знайшла запис народження мого дідуся, який загинув в Другу світову війну, і про нього дуже мало було відомості, ми знайшли, що він теж з козацького роду. Я сказала своєму тату на свою біду, так він тепер же казав, я ж козак з обох боків, і намагався керувати нами так, з більшою своєю силою. Отож, можливо, така нова інформація про ваше походження, про суспільний стан ваших предків надасть вам впевненості в вашому житті. Передача знань наступним поколінням. Мій час школи, в нас уроки історії такі собі були, обнять і плакать. А зараз багато звертаються людей, починають свої дослідження з того питання, що дитина прийшла в школу, школу і каже, мені дали завдання намалювати дерево роду. І батьки, а, Боже, доцю, дід, баба, далі не знаємо. А для того, щоб передати інформацію наступним поколінням, її треба зібрати. Отож, малюйте, намагайтеся своїми дітками малювати своє дерево роду, те, що ви знаєте, і ви побачите, наскільки глибоко, а можливо тільки поверхнево ви знаєте про свою історію.
Знайти місце своєї сили. Подумайте, де нам було так тихо, затишно, безтурботно, там, де, напевно, проходило наше дитинство. А у багатьох наше дитинство проходило в дідусів і бабусів. Я досі, коли приїжджаю в село і проходжу біля хати, де жила моя бабуся, зупиняюся, закриваю очі і дихаю той запах, і мені стає, наче, знаєте, я наповнююся тією атмосферою і підживлююся. Так само з пошуками свого коріння я дізналася, що могили моїх предків по татовій лінії затоплені водом Канівського водосховища. А ми багато разів приїжджали на його берег, ставали з палатками на декілька днів. Я теж, я там такий отримувала відпочинок, такий заряд енергії, і тільки потім я зрозуміла, чого саме в мене відбувається така підзарядка. Проаналізуйте ті міста, де вам буває досить добре, затишно, знаєте, як кажуть, як у мамки за пазухою. А якщо ви ще не знайшли таке місце сили, я вам обов'язково його бажаю знайти. Пошук рідних. Теж цікава така причина, бо наші предки багато роз'їжджалися. По-перше, що їх було в родині багато, вісім, десять, дванадцять навіть дітей, це було не виключення, це норма була. І зазвичай все-таки хлопчики чи дівчата виходили заміж, виїжджали за чоловіком в інші міста, чи родина шукала кращої долі в інших країнах, і багато народу роз'їжджалися. Можливо, в вашій родині є такі випадки, і все можливо. Так я в свій час знайшла ем, частину родину, яка проживала в Уфінській губернії, і про неї нічого не було відомо. Елітарна така причина цікава. Всі ми зазвичай хочемо, щоб у нас були, ну, барони, князі чи якийсь домовласник в Києві, щоб цей зараз будиночок собі приватизувати і здавати поквартирно. Але якщо ви починаєте свої пошуки з цією причиною, так її визначаєте як першою, то більш за все ви нічого не знайдете, бо ті люди, які були досить предки їх багаті, ця інформація передається по родинним легендам і розповідям. Зазвичай десь дев'яносто відсотків сучасних українців пішли з селян. Але не треба так зменшувати важливість селянства, бо це були мужні люди, які своїм трудом заробляли собі на, на харчування. Бувало, іноді вони і були багаті, вони проживали дуже важке життя, і фізично працюючи на землі, і морально, того що часи були різні, і ми знаємо з курсу історії, як утискали і навіть те селянство. Отож не треба трошки розстроюватися, коли ви знайдете своє селянство. Ми всі вийшли із села, і це чудові люди, і вони наповнили нас дуже багатими класними якостями.
Причина імміграційна, вона трошки переплітається з пошуком роду. Дійсно, дуже багато народу переїжджало і навіть сидячи в себе вдома, використовуючи ресурси, які ми даємо на своєму курсі, ви можете передивитися перепис Нью-Йорку тисяча дев'ятсот сорок першого року і, можливо, знайдете свого якогось там близького чи далекого родича, який поїхав за світи, шукаючи краще життя. Науковий інтерес. Думаєте, що такого може бути наукового? Але коли ви почнете досліджувати історію свого роду, ви автоматично будете досліджувати історію краю. І, можливо, на тій території відбувалися якісь події, якісь повстання, якийсь там визвільний рух, чи була якась там команда, як раніше казали, банда, тепер ми знаємо, що це в двадцятих роках збиралися селяни і намагалися робити супротив радянській владі. Отож, науковий інтерес теж така одна цікава з причин дізнатися, скільки століть вашому населеному пункту, можливо, якісь цікаві відомі люди проживали поруч з вашими предками, і ви про це навіть не здогадуєтесь. Історико-туристична. Боже, можна ж сісти на машину і поїхати по всій Україні, і по далеким родичам, і дослідити територію, де переїжджали ваші предки. Теж така цікава одна причина, яку можна використати з користю і подивитися нові цікаві міста і знайти цікаву інформацію про родичів ваших. Ну і, звичайно, націоналістична ця тема, причина, з якою зараз дуже багато народу стикнулося, бо хочуть визначитися, хто ми, звідки ми, до якої ми національності відносимося. Зрозуміло, що така сама фраза, як національність, з'явилася вже під час становлення радянської влади, до того визначалися по віросповіданню, але ви маєте розуміти, що якщо ваш предок жив в Білій церкві і ходив в православний храм, то він був українець. Отож, бажаю вам знайти свою причину. Можливо, ви додасте якусь цікаву свою причину для пошуку. Напишіть нам в соцмережах, ми дуже з радістю обговорюємо якісь нові теми для спілкування. Але все одно я бажаю вам навіть без причини, а відчути цю потребу тут всередині. Мене багато питають, навіщо це тобі потрібно? А ви знаєте, у мене таке враження, що це потрібно не мені, а це потрібно їм, нашим предкам, щоб їх пам'ятали, щоб їх знали, щоб про них розповідали, того, що вони прожили дуже важке своє життя і вони заслужили нашої про них пам'яті і згадки.